Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хочу подякувати всім хлопцям і дівчатам і всім людям, які наразі захищають нашу Україну. Щиро вам дякую. Друзі, а вам хочу нагадати, теж дякувати і не забувати, що все, що ми наразі маємо, це все завдяки хлопцям і дівчатам ЗСУ, завдяки тому, що вони нас захищають і бережуть наш з вами спокій. Слава Україні!
Друзі, готувала сьогодні новий рецепт голубців пісних. Це настільки смачно, що просто не передати словами, і я не можу з вами не поділитися. Тому сьогодні ми приготуємо пісні голубці з картоплею та грибами. Це смачно, просто і дуже швидко. Все як ми любимо.
Такі голубці смакуватимуть абсолютно всім. Навіть якщо не дотримуєтесь посту, додайте сметанки і ви будете в приємному шоці. Щоб приготувати фарш, візьміть 1 кг картоплі, 700 г печериць, 2 цибулини 300 г, 3 столових ложки або 30 г рослинної олії, 1,5 чайних ложки солі, 1 чайну ложку перцю та 1 чайну ложку коріандру. Також нам знадобиться одна савойська або білокачана капустина в 1 кг 200 г. Всі інгредієнти перед вами або шукайте їх в описі під цим відео. Там все є. Спочатку наріжемо цибульку і гриби, печерички. Відразу на пательню відправляємо рослинну олію і нарізаємо ось таким чином цибульку. Ось так, бачите? Все, швиденько нарізаємо і відправляємо цибульку на середній вогонь. Періодично помішуйте, а тим часом нарізаємо грибочки. Помийте їх гарнесенько, при необхідності обчистіть і наріжте так, як і цибульку. Ось так. Дивіться, як виглядає цибулька, ну, хвилин 3-5 вона в мене стояла на вогні. Додаємо відразу ж грибочки, збільшуємо вогонь і смажимо, допоки не випариться вся волога від грибочків і вони почнуть рум'янитись. Тим часом картопля в мене почищена, промита, я її нарізаю ось такими шматочками, щоб зручніше було її молоти. Я її буду молоти, саме, друзі, не натирати, а молоти за допомогою м'ясорубки. Саме у перемеленій картоплі структура начинки буде зовсім іншою. Тим часом грибочки вже проготувалися, все, вимикаємо вогонь і відправимо їх у миску, в якій будемо змішувати фарш. І додаємо сюди перемелену картоплю.
Ось так. І спеції я додаю сіль, мелений перчик і коріандр. За смаком все, друзі. І гарненько перемішаємо. Фарш готовий. Для того, щоб приготувати підливу, беремо 300 г моркви, 300 г цибулі, 500 г томатного соусу або томатну пасту, 1 чайну ложку перцю, 2 чайних ложки ніжного карі, 3 столових ложки рослинної олії і пів чайної ложки солі. Всі інгредієнти перед вами на екрані або ж шукайте в описі до відео, там все є. На пательню я відправляю рослинну олію і туди ж відразу додаю нарізану цибульку і натерту моркву. Моркву натираю на дрібну тертку. Готово. На середній вогонь, друзі, і підсмажуємо хвилин 10 все разом. Ось так. Перемішуємо періодично. Як тільки овочі майже просмажились, ось до такого стану, бачите, я додаю туди дрібку солі, перчик, карі, приправи, друзі, за бажанням. Головне збагатити всі-всі смаки. І я додаю ось такий, я купляла просто перетерті томати, томатний соус, без спецій. Можете розбавити до такого стану 2-3 столових ложки томатної пасти. Кілька хвилин на вогні, готово. Тепер для голубців я використовую завжди, друзі, савойську капусту. Вона набагато ніжніша, з неї приємніше працювати. Але перед використанням я її не парю, я її ось так, вона дозволяє це робити, не рветься, розбираю на листки і гарно, ось бачите, промиваю перед використанням. Промила гарнесенько. Ось так промокнула паперовими рушничками. Далі, друзі, ще один лайфхак. Я її не парю у воді, не проварюю, а 750 Вт у мікрохвильовці 5 хвилин. І ось дивіться, яка вона виходить, класна. Все, а тепер далі підготовлюю листки. Я обрізаю ось ці грубі частинки, але не викидаю, вони нам знадобляться. Ось так. Середні листки лишаю і менші, а великі розрізаю навпіл. Ось так швидесенько все. Ну все, друзі, всі інгредієнти підготовлені. Я буду голубці запікати, тому беру форму вже перевірену, на дно викладаю дрібнесенькі листочки і обрізки. Далі кілька ложок нашої підливи, також на дно. І будемо формувати голубці. Дивіться, начинка наша, листочок, і я ось так скручую. Не роблю їх дуже малесенькими. Роблю голубці дуже часто класичні для родини. І ось так швидко всі кручу. Дивіться. Раз і готово. Ось так.
Якраз в мене ця форма перевірена на один качан савойської капусти. Все, і зверху кладемо підливу та, що лишилась. Духова шафа тим часом у мене вже на 170 градусів розігріта. Накриваю кришкою і відправляю, друзі, мінімум на годинку. На 170-180 градусів. І погляньте, власне, яка краса у нас вийшла. Дуже апетитно виглядають, запахи просто нереальні. Тому обов'язково, обов'язково, друзі, додавайте улюблені спеції. Погляньте, дивіться, ще раз вам покажу. Дуже класно, файно тримають форму. Капусточка гарно проготувалася. Зараз покажу, які вони в розрізі. Дивіться. Але якщо будете використовувати білокачанну капусту, вже час приготування регулюйте самі. Пробуйте, щоб капусточка була м'яка. Все, друзі, всім смачного! Дякую, що готували разом зі мною. Підтримуйте український контент. Слава Україні!